Так, це у нас клапан є ге ер з автомобіля Volkswagen, з американця. Судячи з відливки на корпусі, це тринадцятого року. Має таку будову. Це у нас привод клапана. Тут стоїть електромотор, який через редуктор відкриває, закриває клапан. Через два отвори, через контактні пластини подається живлення на електродвигун. Ось дані пластини. Це у нас шток потенціометра. Потенціометр більше всього, що резистивного виду. Має п'ять роз'єм на п'ять пінів. Шток потенціометра приводиться від кулачка. Тобто, коли клапан відкривається, кулачок уходить вниз, шток переміщається теж вниз. Коли в закритому, тобто прижимається. Тобто принцип дії. <clears throat> Нажимаємо на шток, міняється вольтаж, і блок Е Б У бачить, в якому положенні знаходиться клапан, чи закритому, чи відкритому. Зараз перевіримо роботу. Так, це у нас клапан в закритому стані, це в відкритому. Теплообмінник.
Головка клапана.